Привіт усім, любі друзі! З вами Ганна Олександрівна, і сьогодні ми з вами приготуємо ліниві голубці. Ви поки що підписуйтесь на мій канал, а я почну готувати. Перше для цього рецепту нам знадобиться м'ясо. Я його нарізала на невеличкі шматочки і зараз кладу це м'ясо у казан. Казан вже розігрітий, але пустий, ніякої олії там ще немає.
Кидаємо.
Наступне нам знадобиться цибулька, я її почистила і зараз поріжу на чверть кільчики. Поки нарізаю цибулю, хочу зробити невеличке оголошення. Любі друзі, якщо вас дуже-дуже сильно непокоїть стан чужого посуду, це нормально, якщо вас непокоїть стан посуду, але не зрозуміло, чому чужого. І якщо вас це настільки сильно тригерить, що аж тіпає і ви не можете себе стримувати, то ви можете звернутися до мене, і я вас можу взяти навіть як кейсового клієнта. І ми зможемо з вами пропрацювати це, вам стане легше, ви будете не настільки агресивні, ну, якість вашого життя, звісно, підвищиться, все буде чудово. Ви не соромтесь, пишіть мені.
З м'яса випарувалась рідина, і я додала трохи олійки і кидаю сюди цибулю. Зараз обсмажую усе разом.
Поки у мене обсмажується там м'ясо з цибулею, ось я нарізала невеличкими такими шматочками капусту, нашинкувала і відправляю її до м'яса з цибулею.
Ось м'ясо з цибулею тут трохи вже протушкувалось. Кладемо капусту.
Друзі, здається, що капусти багато, але вона стушкується, її буде набагато менше. Друзі, я ось намила рису і зараз відправлю його до капусти. Капуста у мене тушкується вже хвилин п'ятнадцять. Забула вам сказати, якщо ви використовуєте не м'ясо, а фарш, то спочатку ми обсмажуємо е, цибулю з капустою, нехай усе там потушкується, а потім вже будемо класти фарш і рис. Тоді трохи навпаки.
Дивіться, ось так у мене капуста стушкувалась, і зараз я додаю сюди рису. Перемішаю.
Так, готую заливку. У мене тут сметана, до смаку, скільки любите, стільки і додаєте. І у мене тут томат. Також до смаку можна додати ще будь-які спеції. Я сюди закину так лавровий листочок, можна його одразу закинути у казан. Це не має значення, також додаю перцю. Не забувайте все посолити до смаку також. Зараз я усе це розведу у окропі. Налию сюди чашечку окропу. Ось я налила окропу і ложечкою добре розмішаю. Нехай розійдеться добре сметана, томат. Розмішуємо і виливаємо у казан.
Ось тут у мене все тушкується, заливаю, перемішуємо і залишаємо. Залила заправку, все перемішала і так залишаю під кришкою до готовності. Коли рис вже буде готовий, тоді вже і все буде готове і можна буде їсти. Ось так у мене виглядають майже готові вже голубці.
Такі ліниві голубці, любі друзі, дуже добре смакують зі сметаною. Сподіваюсь, що вам сподобається, що ви спробуєте такий рецепт, який готую я. Вам усім бажаю гарного дня, чудового настрою, мирного неба над головою. Ну і до наступних зустрічей!